Росія активізувала бойові дії на сході України після провалу американських мирних ініціатив. Частина її військ увійшла до Покровська, міста, яке Путін наказав захопити до середини листопада. У Києві заперечили заяви Кремля про нібито повне оточення українських сил у цьому стратегічному населеному пункті. До минулого року Покровськ виконував роль важливого логістичного центру, і його втрата створила б росіянам плацдарм для подальшого наступу. Як повідомляє The Financial Times, український генштаб визнав, що близько двох сотень російських солдатів проникли до міста. Уздовж тисячакілометрової лінії фронту тривають запеклі бої. Президент Володимир Зеленський підтвердив, що ситуація в Покровську складна. На підступах і в самому місті діють диверсійні групи, а постачання ускладнене. В межах операції, яка триває вже кілька місяців, російські війська поступово просуваються вперед, досягнувши околиць Лимана та Костянтинівки. Покровськ, як і ці міста, розташований у Донецькій області, яку Путін вимагає передати Росії в обмін на припинення вогню. Інтенсивність боїв зростає. Обидві сторони дедалі активніше застосовують вибухові дрони для ударів по техніці та колонах забезпечення в глибині до 20 кілометрів. Українська моніторингова група Deep State повідомила, що наші війська відбили три села на північ від Покровська. Ці території були тимчасово втрачені після неочікуваного російського наступу в серпні. Українське командування перекинуло туди резерви, щоб не допустити прориву оборони, який загрожував би укріпленому поясу Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка. Основний удар противника нині зосереджений на агломерації Покровськ-Мирноград, шахтарському регіоні з довоєнним населенням близько 100 тисяч людей. Минулого року російські сили поступово просувалися навколо цих міст, намагаючись оточити їх і взяти під контроль ключові шляхи постачання.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.